На другому складі логістичного центру, що знаходиться на вулиці Академіка Дністрянського, 10 у Тернополі, робота в розпалі. Сюди не лише приносять теплі речі бійцям. Тут волонтери плетуть маскувальні сітки, що допомагають військовим залишатись непоміченими для ворога.
У нас закази там по батальйонах, що мають бути великі сітки для техніки, для палаток. Зараз велика сітка плететься. Завтра будуть плести іншу сітку, там будуть малі сітки плести. Ну, потрібні, волонтери потрібні, щоб мали можливість, ну, бажання, бо це така трудойомка робота, трошки, розумієте, кропітка, треба кожен листочок переплести, щоб не рвалося. І, ну, там, ну, не знаю, може більш така жіноча робота, бо чоловіки, хлопці приходять, їм трошки, ну, хіба в компанії, знаєте.
Спочатку волонтери ріжуть смужки з тканини, далі натягують канат і переплітають їх. Так виходить маскувальна сітка. Робота рутинна і клопітка, відтак логістичному центру наразі вкрай необхідні робочі руки.
Це не є складно, це терпіння, по-перше, потрібно, і, ну, бути більш таким якимось спокійним. Воно і трошки і робить людину спокійну, бо майже одноманітна така робота. Я рахую, що кожен це може зробити. Так що бажання, щоб було основне. Так що давайте нехай приходять компаніями, щоб сидіти десь в барі, ще ліпше тут посидіти, поговорити. Ми пригостимо кавою, якимось печенням.
Ми працюємо кожен день без вихідних. Єдине, що в святкові дні, поки церква, то ми не працюємо. Тобто вихідні дні з першої години ми працюємо, а так кожен день з 10:30 до 19:30 вечора працюємо. На східному масиві, біля СБУ, скоріше так всі будуть знати, через дорогу, вулиця Дністрянського, 10. Люди можуть зголошуватися.
Допомогти бійцям, які перебувають в зоні АТО, може кожен. Зголоситися на плетіння маскувальних військових сіток можна за номером гарячої лінії логістичного центру 097 205 50 55.